Сьогодні продовжимо з вами рубрику «Готується до друку» і розповідати вам буду про роман, який написала я. Отож, вітаю! З вами Наталія Чайковська, українська письменниця, і сьогодні хочу розповісти вам трохи більше про роман «Три обіцянки», на який наразі у видавництві «НОРА-ДРУК» оголошено передпродаж. Власне, від моменту, коли у мене з'явилася ідея написати цей роман, і до офіційного виходу книжки у світ мине майже два роки. Але така ґрунтовна робота зайняла трохи більше року. Спочатку я досліджувала різні історичні джерела, оскільки події роману відбуваються у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, це період великого терору. А далі вже приступила до написання і редагування. Отож, як я вже сказала, це період охоплює такий доволі непростий, важкий час для нашої України, коли радянська влада за щонайменшу непокору, за нелояльність, за якісь навіть невдало розказані анекдоти могла ув'язнити, ув'язнити усіх тих, чия позиція не співпадала з позицією радянської влади. Цим людям пришивали клеймо ворога народу, але в цей, цей період страшний тим, що пришивши клеймо ворога народу, радянська влада засуджувала і або ж до таборів, до таборів, або ж до розстрілів не тільки ту людину, яка присудила клеймо ворога народу, але й зачіпала їхні сім'ї. Отож, страждали дружини, матері, сестри, дочки, і взагалі навіть для цього було створено у Казахстані відповідний табір. Табір, Акмолінський табір для дружин зрадників батьківщини. Під час дослідження цієї теми я натрапила на певні згадки про цей табір, і мене ця тема дуже зацікавила, мені захотілося більше про це і самій дізнатися, і розповісти. Події відбуваються у таборі, куди доправляли, доправляли жінок, які важко працювали на озері, трощили очерет і потім з нього робили саманну цеглу. Вони, жінки, які потерпали від лютих, просто скажених морозів, адже клімат дуже важкий, і потерпали взимку, була дуже висока смертність, а потім улітку знову ж таки вони потерпали від неймовірних піщаних бур. І е, вони одні виживали, інші не виживали. Це е, був табір, у який доправляли, він, він був трохи незвичайний для решти таборів сталінського режиму, оскільки туди доправляли, е, можна сказати, інтелігентних людей. І, власне, те, що там були бібліотекарі, вчителі, дружини професорів, викладачки, балерини, Перебування в тому таборі і побут, оце коли я почала вивчати, власне, цю тему побуту, того, як вони виживали, як підтримували одна одну, мене просто це вразило. Вони створювали танцювальні гуртки, літературні гуртки, вони, був куточок для молебнів, вони вишивали, коли за голку служила кістка від риби. І вони підтримували одна одну. Головна героїня Марина, ем, яку я зобразила такою, наче б і сильною, знаєте, наче б і сильною, але разом з тим вона мала свої слабкості. У неї було непросте дитинство, і знову ж таки, ем, це все завдячуючи радянській владі, яка просто так пройшлася по її родині, вона опинилася в тому таборі, і ті моменти, коли вона то хотіла боротися, то не хотіла боротися, то опускала руки, то знову ж таки хваталася за життя. І, власне, долею саме Марини, головної героїні, мені хотілося передати все те, що, мабуть, переживали. Наскільки я могла це прожити, намагалася передати, аби прожив і читач те, що переживали бранки у Акмолінському таборі. Як я вже казала, вони підтримували одна одну за різних обставин, і отой вогник надії, який був у серці кожної, попри те, що вижили не всі, він не згасав. І вивчаючи тему, коли я читала про Акмолінський табір і про різні інші табори сталінського режиму, я натрапила на те, що окремо є наукові статті на тему материнства ГУЛАГу. І, власне, в цьому ракурсі мені і хотілося побудувати цю історію, яку я розповіла у трьох обіцянках. Власне, через тортури, через гвалтування, через нелюдські умови, через небажану вагітність, те, як жінки опускали руки, а потім знову продовжували жити. Історія, я б сказала, мабуть, таки написана гостро, вона буде болючою книжкою, але мені б хотілося, аби, власне, цей твір, твір «Три обіцянки» прочитало дуже багато людей, і не тому, що його написала я, а тому, аби знати трохи більше ще нам поглибити наші знання в, власне, в історії, в тому, що робив Радянський Союз з нами, з нашими, з іншими поколіннями, і те, що історія циклічна, того, що повторювати, допускати повторення взагалі не можна.
Сподіваюся, книжка сподобається і знайде свого читача. І дякую усім тим, хто допомагав і вів мене в процесі написання і в процесі взагалі редагування твору. Я у романі у післямові усіх згадала, щиро вдячна кожному, тому що написання книжки – це такий колективний процес, тим більше, коли книжка на таку історичну тематику, коли боїшся е, сказати і написати щось не так, передавши якісь недостовірні факти. Хоча я гадаю, можливо, і допустилася якихось таких неточностей, передавши ті події, е, можливо, історики і знайдуть до чого докопатися, але я старалася, принаймні я старалася. Отож, забігайте на сайт NORA-DRUK, видавництва NORA-DRUK, замовляйте книжку і дякую вам за перегляд, за увагу до моєї творчості. До нових зустрічей!